Monsieur le Président, aujourd'hui, Mesdames et Messieurs, chers amis du Parti Social National d'Ukraine, je suis ici pour représenter le mouvement politique Front National que je préside en France. Я тут для того, щоб представляти е euh, політичний рух Франції Національний фронт, який яким я керую у Франції. Je suis particulièrement honoré d'être parmi vous ces quelques jours et vous remercie de votre invitation. Cette année dit, вас і буде запрошеним на цей конгрес. Vous me dites, ainsi que le commandant d'or, de responsable des affaires étrangères du Front National, s'associe bien évidemment à mes remerciements. Avant toute chose, euh, permettez que euh, je me présente brièvement à vous. Je suis député européen et je préside à l'Assemblée de Strasbourg, à l'Assemblée européenne, le groupe des droites européennes. Я я депутатом Европарламента и в Страсбурзе я кирую группой правых партий Европы. Qui comprend des députés français, belges et italiens qui inclut les députés de France, de l'Italie et de l'Italie. Je suis un fils du peuple. Mon père était un patron pêcheur. Il est mort pour la France pendant la Deuxième Guerre mondiale. Il est mort pour la France pendant la Deuxième Guerre mondiale. Et ma mère est paysanne. А моя мама була селянкою, простою. Je connais bien les milieux du travail. Я добре знаю середовище працівників і робітниче середовище. Ayant été dans ma jeunesse mineur de charbon en Belgique. Під час своєї молодості я був поміж трудях, поміж шахтарів в Бельгії. et marin-pêcheur dans ma province natale de Bretagne. J'ai commencé ma vie politique en combattant les communistes comme président des étudiants en droit de Paris après la Deuxième Guerre mondiale. J'ai commencé ma vie politique en Спілки студентів-юристів в Парижі після Другої світової війни. З і nous être chez nous. Ми хочемо бути господарями в своєму домі. Nous ne pas. Nous ne pas comme nos Ми не є ксенофобами, як говорять про нас наші противники, наші вороги. Mais nous appliquons un principe fondamental qui est celui de la préférence. Comme je le dis parfois au Front National, j'aime mieux mes filles que mes nièces, mes nièces que mes cousines et mes cousines que des inconnus. своїх дочок, ніж своїх племінниць, своїх племінниць, ніж своїх кровних сестер і своїх кровних сестер, ніж ніж чужинців. Який виговориє, що дітей таку. Il y a toute année aujourd'hui du rapprochement de de certain capitalisme américain Сьогодні треба боятися е, euh, приходу avec, американського euh, комунізму, так званого. Авик неокомунізм, те, як декрі, параджампар Горбачов і пар Шевернадзі. Треба боятися того нового комунізму, якого, який був euh, виголошений Горбачовим і Шаернацем. Ми боїмося. La nouvelle puissance hégémonique des États-Unis. Car nous constatons qu'elle aussi applique impitoyablement des méthodes de coercition, des méthodes de force

що ми зрозуміли що ті хто не був толерантні в Іраку це те сайс це тенс Це тому, що вони не скорилися світовій політиці сполучених штатів Nous parlions tout à de famine. насправді нам українцям немає на кого розраховувати. Олігархам або міжнародним там всяким структурам, їм не потрібне. От таке мислення, така продумана політика, таке розуміння внутрішніх процесів та зовнішніх, які мали би усвідомлювати представники нашої влади. Тому що саме через брак цих знань сьогодні ми маємо ось цю війну. А тому, друзі, якщо вам відгукуються ці матеріали, які я роблю. Ви можете посприяти їх створенню ще й фінансово, бо займатися цим системно насправді непросто, тому що для цього потрібні необхідні ресурси. Саме елементарне, що я зараз намагаюся вирішити, це обладнання для створення от таких от відео. А це нормальна камера, звук, освітлення, комп'ютерне обладнання там для монтажу та обробки відео, ну і зрештою студія. Тому я оголошую збір на придбання всього цього необхідного обладнання. Кожна ваша гривня або дві чи десять також будуть величезним внеском у спільну справу. Так само, як і коментар під цим відео, лайк або поширення його серед своїх знайомих та друзів. Я залишу під описом до цього відео посилання на Манабанку та картку. Бажаю всім на цьому шляху складному та дуже болісному залишатися людьми, але в той же час не поступатися своїми принципами і не дозволяти чинити над собою насилля. До зустрічі!